Слава Україні! Вітаю! Друзі! Не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. На початку відео я відразу скажу, я в ліхтарях нічого не розумію, в характеристики все інше ви можете знайти на сайті виробника, а саме, а саме тут у мене на столі дві коробочки Olight. Так що всі тести тут будуть відсутні. Вибачайте, я в цьому нічого не розумію відразу. Так що можете там писати, що щось тут не до кінця. Якщо ви потрапили і дивитесь з самого початку, то вибачайте. Тут я вам покажу тільки, що всередині, ну, буду намагатися, а все інше ви можете знайти там десь на інших цікавих каналах. Їх я придбав в Ібісі, так що, на жаль, коли я знімаю, цього вже немає в наявності, може з'явилися, може ні. Це Olight Pro з таким цікавим малюнком. І ось такий набір, ну все по порядку. Така маленька розпаковка. Тут стоїть спеціальний такий стікер. Потім, що цікаво для всіх, хто знає, я не знав, але оцей номер, що на коробці, співпадає з номером на самому ліхтарі. Ліхтарик я вже відкривав, там користуюсь, клацав, прикольно. Зараз вам там буду в межах десь години-двох розповідати е, якусь муть. Е, дивіться, він отак от запакований в коробці. Е, позаду є різна макулатура, є м, такий провід. Так, тут чек, інструкція. Не буду вам це розпаковувати, це не потрібно. Зовнішній вигляд. О, я вже його включив, тому що нажав на кнопочку. Виключив. Зовнішній вигляд. Ось так виглядає. Тут є декілька, як ми бачимо, три світлодіода.
Може, хтось там щось розуміє, коли я вам поближче так буду показувати. Мені подобаються ось ці малюнки. Знаєте, звичайні там речі без таких моментів, вони ну, трошки набридають. Сіре, там, чорне, біле, я не знаю. А ось такі маленькі якісь доповнення. Ну, тут дракон намальований. Було б класно, якщо було б інше. Поки тут буде теж щось цікаве. Значить, на цьому ліхтарі, що тут є такого цікавого? Це ось ця кнопочка з перемикачем. Бачите, є три положення. Раз. Коли ви переключаєте, бачите, з'явився зелений такий сигнал, це що акумулятор заряджений. А потім ось те, що я вам казав. Ось, якщо ви подивитесь оцей номер і на коробці вони однакові. сім один двадцять два. Бачите? Ось так. Потім в цьому місці розташований магніт. Ось так працює кліпса. Тут стоять проставки з гуми, ну, з такого матеріалу, схожого на гуму. Від того, що я його зажав своїм пальцем, ну, мені дискомфорту не дає. Але, можливо, хтось буде чутливий, так що будьте уважні. Що ще можна тут відмітити? Ось тут стоїть гвинтик, який можна викрутити, і думаю, що якщо хтось вміє і це робити, це розбирається десь там якісь чогось там розкручується, і можна, напевно, замінити акумулятор, який тут вбудований. Його так звичайним чином замінити неможливо. Ну, не професіоналу, так скажу. Хто ремонтує ліхтарі, то, напевно, це може зробити. Що ще цікаво, ось ця заглушка для а, підключення зарядного шнура кабелю. Type-C тут у нас стоїть. І ця штучка, вона металева.
Так що будьте уважні, якщо вона відкрита, ну, є вірогідність невелика, але що можна якось, ну, з дуру її зламати. Але закривається вона класно, чудово. Ліхтарик прикольний. Зараз вам продемонструю, як ось тримається магніт. Досить, в принципі, добре. Клас. Ну що, раз він вже включився, спробую його включити. От я його трошки нажав, і, бачите, тут змінюється а, яскравість. Потім не буду світити в камеру, трошки вже інший колір світла міняється. Так. І червоне світло. Ось так. Ну, можна зажали, так, коротким потиском нажали і за... виключили. Якщо можна зажати, трошки потримати, і потім червоне світло це інформує, що він е, на блокуванні. Ось такий Olight Oclip Pro. Прикольний ліхтарик з кліпсою, ну, така на магніті, і з маг... ну, кліпса і магніт. Невеличкий, класний. Ну, є е, декілька варіантів його е, зовнішнього вигляду. І тепер ось такий набір. Він е, новорічний, але м, коли я прийшов е, ну, черговий раз в Ібіс, там запитав, чи є ще такі ліхтарики, ну класний такий вигляд чудовий. Продавець мені каже, ось є ось такі набори, причому вони в адекватну ціну. Так що я подумав, і чому б не купити. І ось дивіться, що тут вас чекає в цій коробочці. Клас. Дивіться, клас. Оцей же ліхтарик, тільки ось в такому вигляді. Зараз я все дістану. Давайте спочатку з нецікавого. Ось така монетка.
Тут олень, кудись скаче, щось, дзвоник якийсь там, напевно, закінчення школи. Ну, хто знає, той знає. І два назви ліхтарі: Oclip Pro і ось такий Arkfeld Pro, теж Pro. Ну, прикольно. Причому, що я можу сказати? Що ціна цього набору е, буде як звичайний цей ліхтарик плюс звичайний цей ліхтарик. Але, бачите, в такій е, святковій упаковці. Е, не знаю чому, але чому б новорічні подарунки не робити хоч взимку, хоч весною, хоч літом, хоч коли вам захочеться восени. Так, поки що відкладаємо. Що тут цікавого? Е, гарантія, а потім ось така коробочка, де сховані в одному місці це зарядка для одного ліхтаря, в іншому місці зарядка для іншого ліхтаря. І плюс е, інструкція, як користуватися тим або іншим ліхтарем. Так. Переходимо, не буду затягувати. Так, монетку ми подивилися. Давайте подивимось. Покажу вам ліхтарик, який, ну, не копія, а просто в іншим, в іншому такому корпусі. Ну, корпус з іншим малюнком, іншим кольором. Що хочу сказати, було б класно, якщо б тут теж зробили ось такий е, золотий ободочок навколо м, цих, е, як правильно сказати, лампочок. О, лампочок. Так, ну бачите, ну, класно, бачите, з ким, яким таким оформленням зроблено. Функції ті, ті ж самі, але трошки інший вигляд. У нього вже йде ось такий номер серійний або якийсь там. Він теж співпадає з номером, який тут на коробці. Причому такий же номер, вже відкриваю цей, і цей номер, бачите, Так. Ось вони співпадають. сорок один і тут теж, теж сорок один. Ось так цікаво. Така новорічна, новорічний набір. І кажу, що вартість оцього ліхтаря, вона така ж, як вартість звичайного ліхтаря, якщо ви купуєте його окремо. Що по цьому ліхтарю? У, у нього є вже трошки інші функції, ніж у цього маленького. На жаль, що прикро, у нього магнітна зарядка. Магнітна зарядка. Тут немає порту Type-C, порту Type-C, і він заряджається від свого такого спеціального магнітного зарядника. Цей заряд можна купити окремо, якщо він вам потрібен. Теж він тримається тут на магніті, але за рахунок того, що тут велика така е, металева штука, е, ну, можливо, десь, якщо так носити, він точно, от бачите, я трошки так гойдаю, і він може впасти. Тобто ви повинні про це знати. Тому і ось так. Що є ось така кліпса. Якщо так подивитись, вона трошки випадає з цього всього такого святкового. Чорна кліпса, вона підійде, підійде більш до звичайного такого чорного, темного якогось там ліхтаря без всяких таких святкових е- оформлень. Ну, але вона тут є, її можна кріпити таким чином, можна, можливо, з-, повісити десь на якусь там капелюх. Ця штука теж віджимається, вона скручується. Гадаю, що оце тримає кришечку, щось там можна е, розібрати для ремонту, але не рекомендую вам цим займатися самостійно, якщо ви цього не розумієте. Так, є перемикач між, між трьома режимами, а саме тут присутнє посередині це у нас такий лазер, звичайна лампочка і ультрафіолет. І перемикається От так, три положення. Все. Далі прокручувати неможливо. Ну, можливо, якщо ви сильні і можете зламати. Чомусь лазер він стоїть посередині, ну, як основний. Ультрафіолет в одному боці і в іншому боці. Я бачив на сайті Ібісу, ну, можливо, є якийсь офіційний, спробую знайти, залишу в, в описі відео, та що там дивиться. Також, е, а, ну давайте про ліхтарі. Вони бувають різних типів. Тут е, всі три режими представлені, а є е, ліхтарі також форм-фактору, якому представлені тільки, наприклад, лазер та звичайне світло, або звичайне світло та ультрафіолет. Так що тут можна обирати, що вам більш потрібно, просто я обрав, тому що комплект, ну, такий максимальний. А щось зайве, можливо, вам і не потрібне, тому і можете обрати, ну, не таку святкову версію, а звичайну, тільки там не буде якогось режиму, буде звичайне світло і плюс якась додаткова з цих, з цих двох. Ну, давайте вам так, коли він заблокований, він горить, нажимаєте, він горить таким, бачите, червоний такий сигнальчик. Зажимаємо. Все, акумулятор заряджений. Теж можна, от я нажав і змінюються всі оці. Нажав, включив, нажав, виключив. Так. Тепер лазер. Ось він. Таке зелене світло. Відразу скажу, що я ще в описі додам посилання на відео, де американець тестує цей ліхтарик, ну, в звичайному оформленні, але з повністю з цими всіми функціями. Ось цей Arkfeld Feld Pro, цю версію. Так що, якщо вам цікаво, з титрами можна подивитись, з перекладом. Це я от на його підписався, він сам з України. Цікаві відео тестування робить про ножі. Ну, як, ну, такі своєрідні, але мені цікаво. Так що можете подивитись. Так, коли можна нажати, так можна ще отак зробити. Потримати Так. О, бачите, тут разом з звичайним світлом, ну, з, з лазером ще додається такий сильний пучок звичайного світла. І переключаємо на ультрафіолет, і можна подивитись там, підсвітити ультрафіолетом те, там, де те, це потрібно. Цікаво, щось покажеться. А ну-ка, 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 ну-ка. Тут ультрафіолет просто без всяких додаткових елементів світить. Так, де цей? Ось. І звичайне. А, подвійне, подвійне нажиття. Вибачте, от, не буду вам світити цим е, стробоскопом. Подвійне такий по, натиск на кнопку ось визиває такий режим. А тут визиває подвійний оцей з лазером. Сильне світло. Ну, якщо вам потрібно. А ось в цьому режимі ультрафіолету подвійний натиск, нічого не відбувається. Просто горить ультрафіолет. Ну, якщо вам потрібен цей режим ультрафіолет. Я ж кажу, що це ось така типу максимальна версія, а є ще версії з виключенням лазеру або ультрафіолету. Тут вам вже обрати, що вам потрібно. На жаль, я ж кажу, що тут е, така зарядка специфічна. Е, я розмовляв в магазині, е, хтось сказав, що, ну, зі слів покупців, е, що заряджали не тільки фірмовою зарядкою Olight, а також якимось іншими зарядками. Але не забувайте, що тут потрібно дотримуватись полярності, тому що ви розумієте, що тут там, де тут плюс, а тут мінус, або навпаки. Так що будьте уважні. Якщо в цьому не розумієтесь, то краще цього не робити. Він захищений від вологи, там падіння і на якісь там подушки, може витримувати Так що ось такі, е, такі наборчики. Так що, якщо вам сподобались, ну, нестандартні чорні, про ці Olight, ось мені було цікаво, я подивився, ну, як ми всі дивимося огляд від Ібісу, як там всі в, в Ібісі купили ці ліхтарі, вони купили звичайні, а ось я вам показую, що у них не тільки звичайні є, а ось такі е, типу святкові. Так що ось е, ви вже обирайте, що вам більше подобається. Ну, звісно, якщо десь е, якісь там е, умовах, де це зайве, але як подарунок це дуже добре. Що цікаво, що можна, скажу, що тут є режими не таких великих прожекторів, вони не завжди потрібні, щось освітлювати якісь там на сто кілометрів. А можливо, вам ці ліхтарі не потрібні, вам потрібні, наприклад, якісь потужні, які там світлять, світять далеко і засліплюють, не знаю, супутники, наприклад. Ну, я вам показав ось ці ліхтарі, ну, без тестів, ну, показав, що вони, в принципі, включаються, працюють, а ви вже обирайте самі. Е, Дякую, що подивились, і всі посилання будуть в описі, а ви вже обирайте самі. Не забувайте допомагати силам оборони. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення!